Рота кримських амазонок. Як Потьомкін дурив імператрицю фейковою армією. Кавун.Сіті продовжує серію публікацій з розвінчанням культу особи Григорія Потьомкіна. Ми дослідили усе життя фаворита та таємного чоловіка московицької імператриці Екатерини Другої, розкрили низку його таємниць та фальсифікацій і продовжуємо викривати масштабний міф про так званого засновника Херсона та Великого князя. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Сьогодні зосередимося на історії про фейкову армію амазонок, створену цим містифікатором спеціально під візит імператриці до щойно захопленого Кримського півострова. Цю історію чомусь доволі часто опускають, згадуючи про Григорія Потьомкіна. Нещодавно окупований на той час московитами Кримський півострів був головною метою подорожі Екатерини Другої до України. І саме через нього в мандри з імператрицею рушив австрійський цісар Йозеф Другий. Він мав на меті будь-якими способами добитися від Єкатерини відновлення московицько-турецької війни, в результаті якої хотів захапати собі землі, які на той час належали Османській імперії. Скажемо коротко, що незабаром частина його плану втілилась у життя. За місяць після відвідин Криму московити розв'язали нову війну з османами. До неї одразу ж долучився і Йозеф Другий, який оголосив австрійсько-турецьку війну. От тільки переможцем з неї він вже не вийшов. У військових походах австрійський імператор підхопив лихоманку та захворів на туберкульоз. На військові невдачі наклалися й повстання у захоплених Австрією на той час Бельгії та Нідерландах, а також Угорщині. Ці процеси призвели, зокрема, до утворення Бельгійських Сполучених Штатів, до яких увійшли й території сучасних Нідерландів. Сам цісар відчайдушно намагався реанімувати міць імперії, скасовував власні дискримінаційні та репресивні укази, але двадцятого лютого тисяча сімсот дев'яностого року помер, так і не врятувавши становище. Але наразі всі ці події були ще попереду. Імператор з імператрицею щойно тільки їхали до Криму оглядати окуповані московитами території. По факту, за підписаним нещодавно Кючук-Кайнарджийським мирним договором, Кримський півострів отримав незалежність від Османської імперії, але не входив до складу Московії. От тільки Єкатерина, звісно ж, протрактувала цю умову по-своєму, і Крим розглядала виключно як вже окуповану своїм військом територію. На будь-який договор їй було байдуже. Тож, по факту, з десятого липня тисяча сімсот сімдесят четвертого року півострів вже був окупований, просто ще не почалися масовані репресії проти місцевого неруського населення.
Звісно ж, під час мандрівки імператриці до Криму Григорій Потьомкін доклав свою руку до створення ілюзії величі не лише на Херсонщині, але й у Криму. Зокрема, вимостивши від Кизикермена, окупаційна назва Берислав, новесеньку дорогу просто до Ермені-Базару, спеціально під візит Єкатеріни. Цей шлях він мав на меті назвати її іменем. От тільки він дивним чином зник з мап регіону після від'їзду імператриці. До Криму Єкатеріна Друга з почтом в'їхала дев'ятнадцятого травня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, прибувши саме до Ермені-Базару. двадцять третього травня вона вже була у Бахчисараї, де для неї чоловік Невдаха вигадав особливу розвагу. Імператрицю мала зустріти рота амазонок, створена спеціально під цей візит. Ідея створення такої роти виникла в Потьомкіна під час однієї з розмов з імператрицею під час її північних мандрів Україною. Фаворит розповідав імператриці історії про хоробрість амазонок, які колись проживали на територіях Північного Причорномор'я. Єкатеріна не повірила Потьомкіну, і той вирішив довести їй свої слова на практиці, віддавши наказ до Криму підготувати під їх приїзд суто жіночу роту. Розпорядження Потьомкіна надійшли до прем'єр-майора Балаклавського грецького полку Чапоні. Він передав його капітану Сарантісу, який вирішив це питання доволі просто. Поставив на чолі роти власну тридцятидворічну дружину Олену. Саму роту укомплектували з доньок та дружин балаклавських греків. Чомусь Потьомкін вважав, що амазонки були саме грекинями, тож і роту було наказано створити з грекинь. Загалом концепція амазонської роти разом із депортацією етнічних греків із Кримського півострова, окремими перейменуваннями населених пунктів та створенням нових міст у Приазов'ї вкладалася в рамки грецького проєкту, про який ми ще поговоримо в одній з наступних публікацій. Можливо, саме тому й амазонки в уявленні Григорія Олександровича мали бути грекинями. Все робилося на швидкоруч і до кінця не було зрозуміло навіть навіщо. Амазонок вдягнули в оксамитові спідниці малинового кольору з бахромою, куртки зеленого кольору, голови їм покрили білими тюрбанами з позолотою та пір'ями страуса. Озброїли роту рушницями, до яких видали лишень по три набої. Зустріти імператрицю необхідно було поблизу Балаклави біля села Кадиківка. Рота під моїм керівництвом вишикувалася наприкінці алеї, по якій виставили апельсинові, лимонні та лаврові дерева. Перший верхом приїхав римський імператор Йозеф. Побачивши амазонок, він під'їхав до мене і поцілував мене у губи, згадувала пізніше так звана ротна капітанша Олена Сарантіс. Виглядало на те, що Йозеф Другий прибув нібито на розвідку, аби пересвідчитися, що озброєні жінки не становлять небезпеки самій імператриці. Втім, навіть така розвідка не справила на Єкатеріну враження. Приїхавши на місце у кареті, та навіть не вийшла до жінок.
Не виходячи з карети, государиня покликала мене до себе, подала руку, поцілувала в губи і, поплескавши по плечу, сказала: «Вітаю вас, амазонський капітан, ваша рота вправна, я нею дуже задоволена», згадувала Сарантіс. На цьому, в принципі, і завершилася безславна історія фейкової армії амазонок. Більше вона ніде не засвітилася і була розпущена практично одразу після від'їзду Єкатеріни з Криму. Самі ж амазонки були кинуті на призволяще, їм хіба одноразово виплатили десять тисяч рублів на всіх і забули назавжди. тисяча вісімсот сорок восьмого року Олена Сарантіс вже у віці дев'яноста років мусила звертатися до високопоставлених чиновників бодай по якусь матеріальну допомогу, адже, будучи вже вдовицею, доживала вона віку в злиднях. Як було сказано вище, головною метою вояжу імператриці до України та щойно окупованого Криму було оглянути загарбані території та підготуватися до нової війни з Османською імперією. І якщо для австрійського цісаря ця війна стала фатальною, то от Єкатеріна дожила до тисяча сімсот дев'яносто шостого року і встигла ще відсвяткувати перемогу в цьому протистоянні. На жаль, його результатом стала остаточна відмова турків від зазіхань на Кримський півострів та українське Причорномор'я. А от для Григорія Потьомкіна війна тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років, як і для імператора Йозефа Другого, стала фатальною. Втім, про це поговоримо вже у наступній публікації.